Завдяки мистецтву ви можете побачити світ очима тварин. І це не просто якийсь фільм чи гра, це реальність, створена для того, щоб люди більше не були байдужими до тварин. Це відеоінсталяція про бійні, без крові, без м'яса, лише стерильні ідеальні конструкції. Дивно, так? Але саме в цьому і жах. Жорстокість стала частиною архітектури. Система вбивства працює як годинниковий механізм. І постає питання, чому цей процес так глибоко вбудований в нашу культуру? Чи можна побудувати світ без таких місць? Ви колись думали, як бачить світ найбільший ссавець у світі? Цей проєкт використовує гідрофони, підводні записи та обробку даних, щоб показати, як кити бачать через звук. Це занурення в зовсім іншу реальність, де раптом розумієш, ми взагалі не уявляємо, як живуть інші істоти. У цьому V R-досвіді ти стаєш комахою, жабою або кажаном. Твій зір – ультрафіолет, інфрачервоне світло або інші ритми руху. Природа сприймається зовсім інакше. Це досвід, який нагадує, ми бачимо світ не таким, яким він є, а таким, як ми самі влаштовані. На щастя, у майбутньому зоопарків не буде. У цьому проєкті жодних кліток, лише цифрові тварини в природному середовищі. І їх не можна експлуатувати, а лише спостерігати. І тут постає питання, а чи можемо ми обійтись без неволі тварин взагалі? V R-досвід, де ви комаха, яку вирощують для споживання. Ви бачите світ з її перспективи: людські роти, перенаселені ферми, відчуття невідворотнього кінця. Проєкт підіймає питання, чому одних тварин ми захищаємо, а інших з'їдаємо? І що, якщо ця система зміниться? Це програмне забезпечення, яке моделює зір тварин, ультрафіолет, магніточутливість і нічне бачення. Мета – побачити світ очима тих, кого ми зазвичай не помічаємо, і зрозуміти, що наше нормальне бачення не єдине. Якщо вас це зацікавило, то ви теж можете доторкнутися до мистецтва, що змінює сприйняття тварин і природи. Благодійна подія Vegan Weekend сьомого-восьмого червня. Квитки донати за посиланням в шапці профілю.